Вивчаємо закон України про національну поліцію. Дійшли ми до статті номер одинадцять. Читаємо зараз зміст цієї статті та обговорюємо, коментуємо. Активніше пишіть свої коментарі, дуже цікаво їх читати. Ну, ті коментарі, що є, їх небагато, але я поки що бачу, що довіри до національної поліції в населення е, ну, немає. На жаль, дуже на жаль. Так, стаття одинадцять. Взаємодія з населенням на засадах партнерства. Є така стаття в законі України про національну поліцію. Читаємо. Пункт один. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням. Ну, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Ну, те, те, що на задоволення їх потреб, то, звісно, логічно, а от взаємодії, ну, може, якісь інформатори там є серед населення, яким вони доплачують, чи якимись ричагами змушують їх взаємодіяти е, з поліцією. Так, ну, мені так здається, я можу помилятися. Моя думка чисто суб'єктивна. Так, другий пункт. Читаємо другий пункт. З метою визначення причин та або умов учинення правопорушень, планування службової діяльності органів і підрозділів поліції здійснюється з урахуванням специфіки регіону та проблем територіальних громад. Ну, цей пункт, здається, вичерпаний. Тут все чітко написано і коментувати тут нічого. Ну, чиста теорія. Так, третє. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Ось, бачите, рівень довіри населення. А чи є цей рівень довіри? От коли поліція наша була тільки створення, довіра населення була стовідсоткова. Всі бачили в поліції щось, знаєте, неймовірне після того, як поліція змінила міліцію. І довіра була дуже, дуже, дуже сильна довіра. Але потім ми почали бачити випадки, спочатку поодинокі, потім частіше, частіше. І поліція стала, скажімо так, бруднити свій мундир, свою форму, свої погони, брати хабарі, виписувати різні штрафи, ну це про патрульну поліцію, і теж натякаючи на хабарі. І все це дуже вплив, почало впливати на довіру населення. Тому довіра населення зараз, я вважаю, що менше, мабуть, тридцяти-двадцяти відсотків. Чомусь мені так здається. Так, четвертий пункт. Оцінка рівня довіри населення до поліції проводиться незалежними соціологічними службами в порядку, визначеними Кабінетом міністрів України. Ну, мабуть, є, є якісь опитування у населення, так, якісь екзитполи, як вони називаються, і дивляться рівень довіри населення. Ну, можуть казати правду ці екзитполи, а мож-, можуть казати на замовлення влади, так, що нібито довіра є, а насправді тої довіри і нема. Ну, хоча кому це потрібно, я, мені, чесно кажучи, ці дані зовсім, ну, особисто для мене вони не потрібні. Я і так знаю свій рівень довіри до поліції. І, і <laughs> якщо мені скажуть, що сто, сто людей довіряє, а я один не довіряю, ну, то буде точно неправда. Приблизно люди розуміють, що коїться, так, і приблизно у всіх однакова думка. Так що, якщо я не довіряю поліції, ну, скажімо так, я не те, що не довіряю поліції, я довіряю їй, от як казав трішки е, хвилину назад, е, рівень довіри такий двадцять-тридцять відсотків. То, тобто я, я як і довіряю, але в якихось моментах, ну, зовсім не довіряю. Тому якось так. Хто згоден, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, дуже цікаво читати їх, вашу думку. От, до речі, це теж е, такий собі екзитпол. По коментарям можна визначити, довіряєте ви поліції чи не довіряєте. Пишіть коментарі. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал обов'язково. Це дуже важливо.